Доброго вечора. Триває інформаційний блок на каналі Кіровоград. Тема дня до вашої уваги. У нас ще й в студії сьогодні Олександр Анатолійович Чорноіваненко, голова Кіровоградської обласної ради. Доброго вечора вам.
Доброго вечора. Доброго вечора.
Дякую вам, що ви знайшли час для нашої програми. Глядачам, перш ніж ми почнемо діалог, скажу, що говорити сьогодні будемо про утворення нових громад на території Кіровоградщини. Ми багато про це говорили раніше з іншими спікерами, але сьогодні вже маємо певні результати. Наскільки вірно я говорю про цей процес? Він уже доходить якогось логічного завершення, Олександр Анатолійович?
Ну, я хочу сказати про те, що якраз 14 числа депутати обласної ради практично затвердили дві громади – це Маловисківська громада і Бобринецька громади, і призначили вибори на 25 жовтня голів відповідних громад і депутатський корпус відповідно цих громад. Безумовно, передувала велика робота до цього. Були створені робоча група як на рівні області, так і на рівні територій, які відповідно працювали. Але, як ви бачите, що тільки дві громади. Я думаю, що додатково ще треба опрацювати і подивитися відповідно іншим територіям про те, що недалекий той час, коли теж вони повинні це зробити. А спонукає це те, що ці об'єднані громади, вони мають як більше прав, так і більше повноважень. Хто на себе хоче брати відповідні права і повноваження, той виграє. Оце пілотні проекти, які ми зараз маємо з вами.
Угу. Тільки дві громади утворилися через те, що таку ментальність, знаєте, подивлюся, як сусід зробить, якщо в нього добре виходить, то я теж собі зроблю. Чи все-таки такий супротив був, таким супротивом було зустріти пропозицію?
Ну, ви знаєте, по-різному було, тому що, можливо, впливав такий фактор, як це спрогнозовані були вибори, які були призначені у місцеві органи влади, які відбудуться 25 жовтня. Це теж на цей процес впливало, треба йти до людей. А як ви знаєте, перша реформа, яка йшла, ви пам'ятаєте, при Ющенкові, його голова адміністрації поїхав у своє село і не зумів достукатися до сердець своїх земляків, тому що неправильно роз'яснена робота була. Я вважаю, що краще дивитися по досвіду, як роблять інші, і пілотні проекти, вони повинні існувати. Я хочу сказати, що ми, коли затверджували перспективний план, об'єднаний територіальних громад на область, то майже в кожному районі, крім трьох районів, це крім Онуфріївського, Новоархангельського району і Гайворонського району, у нас скрізь є пілотні проекти. Тому перші пішли Маловиська, Новомиргород, я думаю, що незабаром всі інші. Але, на жаль, вони не встигнуть уже на цю виборчу кампанію. Я думаю, що Як тільки вони будуть готові, пройдуть цей процес, вони будуть винесені на слідуючу сесію 18 вересня, яка відбудеться осінню.
Давайте ще раз нагадаємо людям, що отримує безпосередньо мешканець тієї громади, яка вирішила укрупнитись, чи то навпаки якось видозмінитись.
Ну, перше, для чого це робиться об'єднання територіальних громад? Треба сказати відверто, що не треба видумати велосипед. Це об'єднання територіальних громад пройшло в нашій сусідній Польщі. Тобто ми з вами підписали асоціацію. От, ми орієнтуємося і ми бачимо, як живе, відповідно, розвивається Європа. Європа розвивається буде тоді, коли передані повноваження на місцях. Ми знаємо, що стаття Конституції 5 говорить, що вся влада належить людям. Але, на жаль, вона не так. Воно було децентралізовано все, і практично весь бюджет знаходився в ручному режимі. І він розподілявся як то через центральні органи влади, так і місцеві адміністрації. Тепер дається право цим знов створеним громади напряму виходити на центральний бюджет. І коли виходять на центральний бюджет, безумовно, вони мають більше прав і повноважень в частині. Зараз передаються їм повноваження до тих повноважень, які зараз існують, передаються повноваження щодо розпорядження земельними ділянками за межами населених пунктів державної землі, а це землі запасу і резерву, це в новостворених громадах. Також передаються повноваження по архітектурній планувальній роботі, тобто практично громади на місцях будуть вирішуватися. На місцях будуть реєструватися всі відповідні правонаступні документи щодо права власності на майно, на землю, надання послуг соціального характера, надання відповідних інших послуг, що потребує людина. Тобто створення відповідних громад дає можливість їм до себе приблизити надання послуг, щоб це не їхали вони десь в обласний центр чи то в районний центр. Більше того, громада має можливості тепер збільшення самої кількості податків. Тобто зараз додатково внесені податки, це такі як 5% податок акцизний, де входить туди, безумовно, сплата підприємцями за підакцизними товарами та паливно-мастильними матеріалами, право податку на нерухоме майно та земельні ділянки в межах населених пунктів. Це додаткові джерела, які дають можливість потім громаді вирішувати, що, куди направляти ці кошти. Але ж держава все-таки бере на себе функції. Вона бере на себе функції, це вона фінансує і дає субвенцію на освіту і на охорону здоров'я.
Такі ніби захищені статті.
Да, захищені статті, тобто гарантує держава, що вона буде і буде вона фінансувати на кількість жителів ті чи інші громади. І це все буде, всі бюджетні відносини йдуть напряму. Тому зараз громада буде приймати рішення і вирішувати Кому, куди направляти кошти. До цього, на жаль, слухалися дядьку з центра і розпорядження, куди направляти відповідні кошти.
Значить, що дуже важливо, хто господарює на тій чи іншій громаді. Ну так же виходить, що господар має дивитися, які місця треба закрити, де ще може почекати і таке інше. Виходить, що вибори цього разу більш значимі, ніж, скажімо, попередні, ну, наскільки можна так говорити, так, ніж попередні рази. Фактично люди визначають долю своєї громади.
Я хочу сказати, від того, як 25 жовтня люди виберуть у цих двох громадах своїх лідерів, буде залежати їхнє майбутнє. А саме, я вважаю, це людей повинні в першу чергу вибрати фахових, авторитетних. І в першу чергу, я думаю, це тих людей, які щоб не посягали на той бюджет, який є. Тому що, на жаль, у нас, ви знаєте, корупція, і це люди говорять, це не ми, корупція говорять, що вона існує в нас, це десь 30%, а це факт. І тому подолання всіх цих проблем ми можемо тільки через вибір, через прямий вибір населення, керівника громади, наскільки ми будемо дивитися чи на гречку, чи на особистість, на порядну, справедливу людину. Тому і патріота своєї батьківщини, тієї, яка об'єдналася, тієї громади. Я зичу, що якраз і маю надію, що врешті-решт люди будуть турбувати розумом.
Я вам дуже дякую за розмову сьогодні. Маємо завершувати за браком часу. Нагадаю нашим глядачам, що спілкувалися із керівником Кіровоградської обласної ради Олександром Чорноіваненком. Дякую вам ще раз. Говорили ми сьогодні про об'єднання територіальних громад на Кіровоградщині.